Вітаю вас! Леся Українка. А якою ж вона була? Поцілована Богом, перше, що спадає мені на думку, наповнена силою духу і натхненням, силою кохання і непереборним бажанням жити і творити, щедро обдарована природою, з високим рівнем ерудиції, українка за своїм покликанням. Восени тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року у Львові вона вийшла на літературний шлях із віршем «Конвалія» у часописі «Зоря». І ця зоря засяяла творчістю на всю Україну. Вихована в аристократичній сім'ї Косачів, вона вільно володіла десятком мов. Поліглот, полікультурник і культуролог. Мала неабиякий літературний, образотворчий і музичний хист. Важка хвороба, туберкульоз кісток, наклала свій відбиток на все її життя. Лесю виокремлювали такі риси характеру, як принциповість і непоступливість. Іван Франко називає її трохи чи не поодиноким мужчиною на всю Україну. І мала вона неабияке покликання писати українською мовою, бо вихована була в любові до мови української. Саме мову перетворила на зброю. Слово, моя ти єдина я зброє. Звідки це жертовне служіння рідному слову і своєму народові? Бо розуміла, що благословенне слово здатне гартувати дух, збудити заснулий розум, зробити Україну свідомою. Леся жадала, щоб людина своїм життям до себе дорівнялась. Вона дає уроки і на горі високій пророкує. А й справді, для гордої і владної душі життя і воля на горі високій. Для мене справжня Леся Українка в епістолярії. Саме в листах я побачила її як доньку талановитої матері Олени Пчілки, як люблячу сестру, як добру подругу, як закохану жінку. А як вам ліричний заповіт найвідомішої в світі українки? Я в серці маю те, що не вмирає. Саме своїми поезіями, героями своїх творів живе поетеса серед нас. Тож читаймо Лесю Українку і будемо українцями. Дякую за увагу.